Всім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимося
таку тему, чому він не виходить
про нього. Можете і про себе подумати, можете написати в коментарях ваші
я. І давайте дивитися.
Чому він не виходить у тебе з голови? Угу.
Чому?
Тут закохані, а ця карта в цій колоді написана любов.
Тобто це
Можливо, ви коханці, можливо, це якась любов,
пристрасть на стороні, так?
Ви третя особа в цих відносинах. Або
Ви думаєте, що в нього хтось є. Давайте.
Чому він не виходить? <laughs> Ну, ви знаєте, по цим картам,
По цим картам,
що для когось це чоловік, який має вже сім'ю, жінку,
дружину. В нас тут два чоловіка.
Для когось це точно чоловік з іншої сім'ї.
Тобто ви можете виступати в
Це вас трішки манить, так, але ви якби маєте совість, хоча вам
хотілося б якихось відносин.
Для когось це просто король жезлів, який не має ніякої сім'ї, ні не має взагалі
такого. Просто він
яскравий чоловік. Королі жезлів, вони такі харизматичні,
активні, такі палкі, що на
легко підсадитися і потім легко, <laughs> нелегко з неї
відірватися. Ця людина
відчуття щастя, ця людина дарує якісь певні перспективи, хоча спілкування
бути мало. І ця людина дарує
важких таких моментів в вашому житті. Тобто
як на іголках ви.
І хочеться, знаєте, і хочеться, і колеться. Хочеться взяти все і піти з ним в закат.
Просто уїхати кудись, тому що він
спокій дарує відчуття щастя. Ось чому він не виходить у Ось такий в нас розклад.
голови.
Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не
дорого, це дуже інформативно, позитивно.
Ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!